А тут мій монолог і 4 клієнти за день. Давайте подивимось.
Отак робити не бажано. Гляньте на оце і запам'ятайте, що так робити не можна. Я так роблю, тому що я не зробила собі ні сніданка, ні обіду, ні вечері. У мене сьогодні 5 записів без перерви, і я просто надію, що я виживу і що доставка їжі буде вчасною. Клієнти клієнтами, а водний баланс — оце що важливо. Головне мені не забути просто пити. Коротше, розказую, в чому загвоздка. Вчора я ненавиділа ногті. Сьогодні так, плюс-мінус більш лайтово, але ще не почався робочий день. Тому, в принципі, очікую той самий стан. Спойлер, да, я знову заїбалась. Я очікую останню клієнтку на сьогодні. Це мене призвело до такої думки, що вигорання я ловлю вже не вперше, і воно мене вже настільки заїбало, що я просто не можу вам передати як. І от у мене питання. Чи існують люди, які не вигорають від своєї роботи, яку вони колись дуже сильно любили? Чи існують люди, які присвятили все життя одній роботі і ніколи не вигорали? І я думаю, і схиляюсь до того, що ні, всі вигорають. Але просто працюють, тому що немає іншого вибору. Хоча вибір насправді є, але люди його не обирають. Тому до кінця своїх днів вирішують залишатися там, де їм не хочеться, не можеться і взагалі не дуже то й приємно знаходитися. До чого я це все? Я повернулася до роботи майстра манікюру і зрозуміла одну просту істину. Ти можеш займатися абсолютно чим завгодно. Але якщо ти працюєш на низькому прайсі, а для мене, якщо чесно, 1100 – це низький вже прайс, то вигорання ти зловиш дуже швидко. Отак от. 9 років віддати справі, яку ти любила все життя, 3 чи 4 рази вигорала, щоб прийти до висновку, що насправді гроші не роблять тебе щасливими, але і їх відсутність також. Є, до речі, одна поправка, я мала на увазі маленькі гроші.
А загалом, що я сьогодні робила? З френчу ми зробили просто нюд, так неожиданно і приємно. Далі з нюду з бльосточками ми зробили просто нюд, але відео не записалось, тому ось вам фото і слоумо. <laughs> Нюд з бльосточками знову і знову просто нюд. Але які гарні арки у нас вийшли.
А, якщо що, до речі, я навчаю робити такий квадрат за такий проміжок часу. Гріх не сказати, що я веду як індивідуальні, так і групові курси, але групові на дві людини. Тому уваги вистачить всім.
А цим нігтям 2 місяці без одного тижня. Після зняття я зрозуміла, що буде повна реконструкція, тому ми включили стендап і створили таку красу. Ну і френч намалювали.
Відео в кінці робочого дня я не засняла, тому що я була дуже вбита.
Тепер прийматиму не більше двох людей на день.
В більшості я проводжу курси, тому клієнтів у мене, до речі, небагато.
Рахуйте, скільки я заробила, і приходьте на курси. Навчу вас робити дорогі нігті.